Ну що, друзі, всім добрий вечір. Сьогодні у нас чудовий день, сонячна погода, чесно говоря, жарковато трошки, але нічого. Давно не було е, відео на каналі, багато хто мене просив. Поїдь, полови раки руками, ногами, зубами чи ще якось. У нас сьогодні гвоздь програми — це свиний шашлик. Вчора жарили, осталось декілька кусочків. І я зараз вам покажу, що ця от іменно наживка працює просто, просто бомба. Тобто, що робите? Жарите шашлик спочатку, а потім вместо того, щоб його їсти, даєте його ракам. Причому м'яско, дивіться, яке шикарне. Сам поїв, але реально вчора наївся. Просто смакота. А запах. А, як воно пахне. Це просто бомба. З лавашиком даже можна вместе йому туди завернути отак от, і такого лавашика положити в раколовочку. Значит, будем использовать. У нас сегодня три раколовки. Будем экспериментировать. В одну положим, в одну положим шашлык свинячий, в другий положим картошку, картошку, а в третю положим чесночок і, і бурячок. Оцей вход, друзі, він повинен бути максимально низько. Низько тут максимально. Тому що якщо раколовка висока, допустимо, от така ось, типу як ятір, вход високий, то есть і е, ну, то есть заходить рак набагато гірше. Тому беремо з низьким входом. Все. Ми почнемо <clears throat> зараз з шашличка, а потім глянемо, що воно буде. Так, ну виходить у нас, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кусків. Шість нормальних кусків шашлика. Прям с этим, с чесночным соусом. Смакота. Вот туда його закидываем. Цю смакоту. Раз, два, три. Тільки що єдине, що, друзі, оця хрень, на самом деле, хто питав, там порчене м'ясо, там проче, проче, ерундістика, вона працює, але, <clears throat> ну, типа, шашлик от такий, чи, допустим, свіжа риба, вона буде працювати ровно там два дня. Потім воно вже заванюється, і воно вже херня повніша. І раколовка заванюється, все воняє, воно вже нічого не лізе. Хтось там розказує, що там на тухлятину лізе, не знаю, що у вас там лізе, у мене воно нічого не лізе на тухлятину. Так. Сюда все есть. Сейчас завязываем край и закидываем.
З картошкою, друзі, така сама історія. Я ось так от ще щас поріжу на чотири частини. І ми, в принципі, одну здорову картошку, та навіть можна і дві бахнуть. Картошини зашуруємо разом з, з буряком. Ні, без буряка. Буряк засунемо з чесником. А картошка хай буде окремо. Угу. Тут достатньо, друзі, як бачите, велика глибина. Десь порядка метрів двох, ну не два, десь метр вісімдесят. Там чуть глубже, тут чуть менше. Десь порядка метр вісімдесят. Чистейша вода. Дуже прозора. Але, бачите, понабувала рязки. Оця рязка, вона мені трохи мішає. Тобто там вон все відкрите, а тут, блін, мені понабивалась рязка. Але нічого. Тобто, в принципі, натяжку ми, натяжечку ми дали. Отак от. Чик. Все, нікуди не дінеться. Так, ну, друзі, дистанція між раколовками буде у нас метрів п'ять. п'ять метрів. Закидую сюди картошку. Перша це у нас була шашлик, друга у нас картошка. Поехали. Пошла як теща под воду, под лед. Саме головне — це дати натяжку. Тобто вона ось лягає, ми трошки даємо натяжечку. Дивіться, яка глибина, йома, що не розчитав з вірьовкою, блін.
Опа, ідеально. Ну, не ідеально, ну. Сейчас вона там вирівняється. На глибині отак от хоп-хоп-хоп і чуть протрусить. Протрусить. Опа, бачите, рясочка піднімається. Отлично. Оп. Все. Есть. Есть такое дело. Так, друзі, ну що, работа сделана. Думаю, що у нас сейчас по годиннику п'ять годин вечора. М, Але, але, блін, короче говоря, я думаю, що треба їх оставлять, тому що з цього роя особо толку, думаю, не буде. Надо так захватити, щоб десь, ну, рак просто йде в основному десь з десяти вечора до пів третього о, ночі. Тобто це саме полезне время. Тому що поки така жара, він може бути там на норі сидіти і так далі. Тому, короче говоря, давайте так зробимо. Сьогодні я виставився, приїжджаємо завтра і дивимося, що у нас в принципі вийшло. Може, ще половимо на удочку. Так що давайте, друзі, всім пока, до завтра. <clears throat> Ну що, друзі, всім доброго вечора. Для вас це пару секунд, а для мене новий день. Новий день, нова пища. І що хочу сказати? Хочу сказати вам то, що, блін, у мене така була надія м, на один водойомчик, куди я запускав раки. Я думаю, сьогодні одним вистрілом уб'ю двох зайців і покажу вам кое-що інтересне. А там позатягувало так все е, цією, блін, ряской, короче, пер, ці йожики, там все це поросло. Хоча вода чиста, глибина є, ну, блін, тупо ловить, короче, нереально вообще. Треба брати ці е, костюм там чи лодку. Бо з берега, ну вообще, зараз я просто вам покажу от одну місцинку. Це так, щоб ви мали на увазі, для прикладу показую. Ось дивіться. Ось є такі, такі водойми. Бажано, щоб тут вже був рак. Щоб вам не робити там аналіз води і проче, проче. Хоча желательно, звісно, його робити. Це я маю на увазі, навіть якщо ви бачите, ну, це не ваш там водойом, а просто там, допустим, дика водойма. Ви бачите, що тут там ніхто особо рибу не ловить, бо вона не клює там чи ще щось, чи там далеко знаходиться водойма. А рак тут є, або ареал обитання його. Тобто можна запускати рака сюди, і він буде в природній, природній середовищі розводитися. То, що, в принципі, я і роблю. Продовжую робити вже на протязі п'ятнадцяти років. Так. Ну, а ми, а ми продовжуємо йти. Продовжуємо йти за нашими раколовками. Я маю надію, що у нас сьогодні щось буде, тому що я вже, я ж кажу, я вже пробував.
Пару днів назад виїжджав чисто для експерименту. Ну, то есть я постійно виїжджаю, перевіряю, коли він шевельнеться, можна ловити. Зараз він вже перелиняв. Ну, є типа м'який, попадається, да. Ну, вже почти весь перелиняв. І зараз він буде активно жрати. Преимущественно він їсть август. Багато питаєте август, сентябрь. Август, сентябрь — це два місяці в году, коли рак жирує. Тобто ловиться, ну, дуже хорошо. Тому зараз якраз, по суті, ми приближаємося до самого, самого благоприятного времени в году. Так, ну що, друзяки, почнемо з першої. Але перша це була последня. Имеется в виду, що тут у нас буряк і чесник. Буряк і чесник. Що помінялось? А в принципі, особо нічого. Кроме погоди. Трошки сьогодні у нас вже пасмурно. Вчора таке сонце лупило просто. Сьогодні таке сонце перемішку з перемішку з этим. Диви. О, щось є. Ось, дивіться, друзі. Дивіться. Уже. Глянь такий красавчик, ё-моё. А що, один? Пока один. Що то? Ні, є, диви. Есть. Але, конечно, не густо. Я рассчитывал на більший результат. Не густо і крупного тоже немає. Странно. Хоча, може, із-за того, що тут, блін, прям. Е- блін, тут вообще хороша місцина, тільки що єдине, що тут мілковато, прям возле берега. А от сюди йде свальчик. От там от теж, типа яма і з ями сюди. То есть надо ставить. Ладно, сейчас побачимо, короче. Много текста. Давайте проверяем наш шашлычок. Шашлычок. Башлычок. О. Ой, рибка попалась якась. Гляньте. Дивіться, що це за риба? Це? Типа якась така. Слушай, непонятно, що це за риба. Типа ясь. Ну, не яся. Ні, реально, якась риба. Риба моєї мечты. Гляньте, раки. Риба то таке.
Ох. Йопересете. Йопересете. Друзі. Друзі. Я, честно говоря, мальоха в шоці. Я мальоха, даже я в шоці, тому що, ну, блін, зараз покажу чого. Охренеть. Вибачайте за емоції. Емоції, але просто капець. Просто капець. І розмір же ж. Розмір просто пушечний. Блін, це у нас шашлик. А ви кажете. Пожалуйста. Получите, распишитесь. Так, це у нас картошка. Це у нас картошка. Так. Якось, блін, понахернячилось сюди трави, блін. О. Що, тоже щось є, наче, да. В принципі. Ну тут. Ладно, сейчас давайте висипемо, подивимося, що там гадать. Я на три кучі розкину і побачимо, що у нас попалось в кожну раколовку. Давайте перевіряти нашого, проверять нашого шашличка. Ось він. Шашлик животворящий. Що робить? Дивіться, які. Дивіться, які обормоти. Ви просто подивіться. Це вже повзе. Так. Зараз хочу. Тут ще не всі. Ось тут ще. В цьому отсекі є. Зараз подостаємо. Коротше, друзі, дивіться. Ось така рибина влетіла. Давайте. Ну це взагалі прям кабан. Хороший. Дивіться, які красавці. А? Просто. Це взагалі ось гляньте. Ладошка. На ладошку рак. Що, давайте будемо считати. Що відро таке воно двадцятилітрове. І який рак. От вам шашличок, що робить. Животворящий. Так, два, три, чотири, п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І все хороше. сімнадцять. То есть весь рак дуже хорошого калібру. Це на шашлик.
Ось така, така, друзі, ситуація. Зараз побачимо, що у нас на другу раколовку. Це ось витрусив, друзі, раки з там, де був буряк і чесник. Ну тут реально нема сльози. Раз, два. Це взагалі все. Бачите, нажимаю, м'який. М'ягенький, тільки перелиняв, це все линічка була, і він м'ягенький, тільки перелиняв. Три, чотири, п'ять, шесть штучок, і то мелкий. Ну такий. Ми так цих, цих ми відпустимо, меленьких, заберемо тільки крупні. Типа такі, такі нам. Ну, це можна взяти. Короче, такий можна відпустити. Тут мелких почти не було. Ну, давайте глянемо. Ну, все есть. Тоже мелкий. Все есть мелкий. Ну, короче, сейчас ще одну раколовку достану. Опа, все. Рак, в принципі, непоганий. Сверхкрупного, конечно, немає. Було таких пару, пару особей хороших прямо все. Таких. Ну це за день. Считай, за сутки. Ровно за сутки такий от результат. Ну що, я вважаю, непогано. Як вважаєте? Напишіть в коментарях. Непоганий результат. Як для відкриття, я думаю, норм. Але, друзі, я не знаю, от на таку кількість раків, звісно, я ж говорю, маленька кастрюля. Але якось будемо щось рішати. Я думаю, що, в принципі, якось вміщу. Так, зараз чекаємо, коли закипить, і в кипящу воду будемо кидати раки. Варимо п'ять-сім хвилин в кипящій воді, не більше. Потім виключаємо, оставляємо сорок минут, наші раки будуть настаюватися. Саме головне, друзі, це сіль. На літр води полтора, одна столова ложка, тьфу, з горой солі. Дальше по вкусу. Укроп. Сейчас я, кстати, чесночка кину, забыл про чесник. Чесночка сейчас обязательно положим. Чесник, перець, горошком, равло, лавровий лист. Думав, що соєвого взяти. Забувся. Але, в принципі, сейчас ми сюди чесночка бахнем.
Чесник — це дуже отлична тема. Оп, прям так не жаліємо. Чесника жаліть не надо. Оп. Все. Ось таким прям чином береться і закидується. В кипящу воду. В кипящу воду, друзі, все як положено. Животинку не травмируємо. Дивіться, якраз впритик. Ох, і кастрюлька в мене, бачите? То, що надо, всі влізли. Кабанці наші. Все, зараз вона опять закипає. Фу, блін, дим в глаз. Закипає з цими раками водичка знову. І ось до цього моменту, коли вода знову закипить, п'ять хвилин. п'ять хвилин виключаємо, даємо настоятися і приступаємо до трапези. Ай, красота, друзі. Ви навіть не уявляєте, де я на дикій природі. Ну що, друзі, гаряче, як кажуть, сирим не буває. Дивіться, які красавці. Ну просто пісня. Ось зараз цього гаврика заточимо, попробуємо. Ех, лимонадика трошки зап'ємо. Ну і така ось місцинка. Загалом, що хочу сказати. В принципі, я рибалкою сьогодні задоволений. Е, нормальний результат на шашлик, як би це дивно не звучало, але поймалось більше всього. Картошка у нас number two. І цей буряк з чесником вловив менше всього, але вона і стояла, то есть, ну, на мілині. Значить, ну така ситуація. Ну що, давайте пробувати, що я там наварганив. Трошки попробуємо. Змочити горло треба. М. Біля костерчика, знаєте, як воно. Сидиш, костерчик тріщить. О. Ну що, друзі, давайте попробуємо. Начнемо з... А, слабке, ну. Що по солі? По солі отлично. Оце самець. Бачите, ось тут у нього два штирка ось цих. Це він, ось, бачите, один штирьок і другий. Там іде сім'яний канал. Ось. Ось вони. Один, а ось інший. Ось, бачите, це він запліднює ікру. Ось. Два штирьочка. І хвост узкий, і клешні длинні. А у самки клешні маленькі, хвост широкий, штирков нема. Тут пробіл. Ну, в принципі, як у всіх дівчат. <laughs> Отак от викручуємо, беремо. Ось, взяли. Хоп. Дивіться, а, ось воно. Ух.
М'яско. А. М. Я вибачаюсь, конечно. Всім приємного апетита. Кому сподобався контент, не забувайте ставити пальці вверх. Я буду по можливості виїжджати, радувати вас такими відосами. В кого є можливість, виїжджайте на природу, відпочивайте, релаксуйте. Фух, ну що, друзяки, оце сьогодні деньок. Зараз вже дев'ять часов вечора практично. Ми тільки закончили. Приїхав я сюди в п'ять, щось таке, чи в пів п'ятого, я вже не дивився на часи. Ну, коротше, як і вчора, вчора десь теж в районі п'яти. Така сьогодні у нас вийшла рибалка, не рибалка, а раколовля. Значить, хто любить такі вещи, ставте пальці вверх, е, ловіть, і прибуде з вами, друзі, сила. Всім гарного настрою, мирного неба і пока-пока.